Сьогодні вербна неділя. І сьогодні хочу поздоровити усіх православних з вербною неділею. У нас погода в Шарлотті така гарненька, сонячно. А я тут вирішила вийти на вулицю, винесла сміття і вирішила посидіти на такій от скамеєчці, лавочці, яка гойдається. І поздоровити всіх з вербною неділею. Бажаю всім добра, злагоди і саме головне, щоб поскоріше мир настав у нашій країні, в нашій Україні. З Юлією ходимо тут в банк, гроші знімали.
Ну,
розстроєні обоє, що я їду. Чую, от, наприклад, воно ж должно пахнути.
Ну, все, да. А от щось таке цвіло, то пахло абрикосовим варенням вообще.
Красиве яке, да? Да? Ух ти!
Угу.
Класно, да, цвіте вишенька?
Угу.
Це вишня чи що? Да?
Я не знаю.
Даже не знаєш, що.
Не знаю, може і вишенька.
Може, черешня?
Листочки схожі на вишеньку, а квіточки такі сакура
Угу. Такі квіти здорові, да? Такі прям батоном, бутонами.
як розочка. Ну. Он от там такий бутончик недорозкритий, точно як трояндочка.
А, як розочка, да? Угу. Красиво, да. Це тут ось коло. А, це ж ми тут, помниш, кофе пили, як з тобою теж то бігали по банках.
Ну, тоді ми іменно бігали, бо ще не знали де.
Тоді? Да, бо ми ще не знали, де. О, мене проважають. Дітлашня моя любима. Так. Ти дивіться, яка машина поїхала. Класно. Здорово. О, <laughs> треба покататися на такому хаммері. Чорний хаммер. Це настояща знатна шаурма.
Що їх треба доставати.
Ага, щас дістану. Здоровенна. Оно яка шаурма.
Що там, що там?
Ого! <laughs> Знатна, да? Сяся там. А там Сяся виглядає, да? Ай, ти боже. Тут по парку їздять і все. Поливають. Я не знаю, що тут буде поливати, тут нема що взагалі поливати. А от там, де травка, то я бачила, що він поливав. Ось така машинка і розбризгує водичку, бо дуже жарко. Я пам'ятаю, Як казала моя свекруха, не пісяй проти вітру. <laughs> Я по собі знаю. Я теж така сама. Мені завжди хочеться, щоб було все тільки так, як я придумала. А в житті так не буває. Завжди буде так, що не так, як ти хочеш. Вищі сили. Вони побачать, що ти не туди йдеш, і вони починають тебе відводити від цього. Любими шляхами, любими шляхами. Подобається тобі це чи не подобається. От дуже часто дівчата, зустрічаючись з хлопцями, жінки з чоловіками, дуже влюбляються, і будучи вже у відносинах таких початкових. І людина бачить, що щось не то, її дратує, як поведінка партнера, його дії дратують. Ну, це ж уже неспроста. Ну, візьми і зупинися, зупини, не дратуйся з цього приводу, не дратуйся. Тобі Всесвіт каже, що якщо тебе дратує поведінка партнера, його дії, все, зразу зупини, зупини цей процес, не йди далі. Просто стань, стань на місці, стой, зупини цей процес. Не потрібно цього, не потрібно таких відносин. Любов не каже про те, що хтось повинен тебе дратувати. Там, де любов, немає дратівливості, там, де любов, там спокійно. Спокійно для обох партнерів, і для того, і для того. Це істинна любов. Якщо є дратівливість, якщо тебе щось не влаштовує, і ти думаєш, що це ти любиш, ой, ти його ревнуєш. До кого? Це не любов. Любов не має ревності. Це просто каже про те, що ти зовсім у собі не уверена на російській мові. Ти зовсім собі не довіряєш. Тому ти ревнуєш свого партнера. Якщо він тобі щось не написав, не відповів на твоє повідомлення, а ти ж думаєш, Боже, це ж, мабуть, я для нього нічого не значу. Це те саме. Це не любов. Якщо любов істинна, то ви довіряєте один одному. І ти починаєш хвилюватися, якщо він не відповів. Або ж ти знаєш, що він зайнятий, і він до тобі відповість, але трошки пізніше. І це тебе не дратує. А от коли дратує, це не любов.
Так що <laughs> дивіться, будьте уважними, щоб потім не плакати, якщо ви вже привикнете до таких відносин. Їх треба з самого початку припиняти і не давати їм розвиватися. Або ж погоджуватися на це і теж не плакати і не жалкувати ні про що. <laughs> Такий мій посил сьогодні. Сашка таку шляпу купила. Прикольно. Така інтересна моделька. Так, сьогодні я на велосипеді. Ось. О. <laughs> Як його показати? О, какой у меня конь. Ну, ви знаєте, така сідлушка. Така сідлушка. Ось о, яка вона тонка, маленька. А в мене жопа здорова. <laughs> Я не можу на ній сидіти. Надо щось думати. Звісно, малувати трошки на мене цей велосипед. Ну як це класно на ньому їздить і швидко. Мені понравилося. Ну, блін, він такий, як більш для подростків, хоча я теж не висока, але все одно ноги повністю не розгибаються. Поэтому важкувато. Ні, нормально було, сідлушку <laughs> треба поміняти, щоб нормально була, а не така, як на спортивному велосипеді. Та так все класно, конечно, понравилось сьогодні мені на велику мотатися. І быстро. Птички так співають. The Birds Single. О, це такий домик в оренду здають. А, тут телефони ось внизу. Вон який красивий. Як невеста, такий прям красивий куст білий цвіте. Що воно таке, ніхто не знає. Ну, ми, по крайней мере, не знаємо. Там так багато черепах сидить. Я ще такого виводка не бачила. Ось. О. Так, от. Воно маленьке, ось. О. Тут ось маленьке воно з одної сторони, а з другої сторони здорові. Ой, яка красота. Це ж треба так багато черепах. І там далі воно, черепахи повилазили всі, гріються на сонечку. Жалко, що ближче не можу зняти. Воно, яке хаща. Така от гарна місцевість. Дуже гарно тут, красиво. Такий фонтан. Та вода бірюзова. Таке озеро. Ставок маленький викопаний.
Красила волос трошки, як завжди, натуральними красками. Це в мене тут хна, потім басма, а що ще? І ще якась краска одна. Ну, виходить, що це натуральні краски. І вони всі три в одному, як то кажуть. І купляла я ці краски в Польщі. Ще до цього часу вони в мене є, бо я багато їх закупила. Дуже мені подобається, що вони натуральні. Ну, єдиний їхній недостаток, недолік, це те, що ними потрібно красити волосся десь раз у 2 тижні я крашу. Раз у 2 тижні. От. Чим чаще миєш волоси, тим швидше змивається ця краска. А так мені подобається і кольор, і ще мені подобається те, що воно не дає алергії ніякої. У мене від звичайних красок, хімічних, дуже сильна алергія, і я не можу ними користуватися. А натуральні добре підходять, і я задоволена ними. Але тут в Америці я ще не знайшла таких красок, якими користувалася у Польщі, якимось я красила волосся. Казала Юля, що є, але я не бачила. Як знайду, покажу. Зараз вам покажу квіти. Чесно, я такі квіти тільки бачила, як на вінках роблять у нас, коли плетуть вінки, оці, що на проводки ми купляємо, що на могилки ложать, пластмасові. Я тільки бачила такі квіти на тих вінках. Слухайте, а це живий, живий кущ. Зараз я вам покажу. Я була в шокі. Там воно далі теж такий. Ну цей просто, просто в захваті. Який гарний, Боже. Це живий кущ. Такі квіти гарні на ньому. Там далі він теж такий. Хоч би мене тут по голові щось не настукали, що я тут знімаю. Є такий вираз: на чужому горі свого щастя не збудуєш. Я знаю, сьогодні мені це прийшло в голову. Якщо ти щось собі задумав, ти хочеш щось створити своє, ти хочеш, щоб твоя ідея була живою, то саме головне це робити так, щоб воно не було на шкоду другим людям.
Щоб не зашкодити нікому, виконуючи свою ідею. Так не повинно бути. Не можуть люди, інші люди, бути в залежності від чужих ідей і чужого розвитку. Збудувати собі щастя на цьому і нічого не вийде. Так не може бути. Не може бути такого. Тому що кожна людина має право на щастя, але не за рахунок інших і не відібравши у інших цього щастя. Така моя думка.
Вдарилася.
Да, там вже бордюри.
Ти байки вкусні передумали, да?
Не на том же, не на бордюрі.
Такоси, чи як вона не каже?
Ну, ми такоси, да, їх обізвали. Це лаваш.
А з чим вони?
Не такос.
А з чим вони, Юля?
А, ковбаска, огірочок.
Клас. Ой, такі маленькі каченятка тут у нас ось.
Да.
Ой, такі маленькі.
Мама, ці дітки вже ростуть, що ми цю маму качку 100 раз уже бачили.
Де черепаха?
<laughs> Бачиш, каченята
Ми їх вже мільйон раз бачили, вони
Да?
маленьке.
Клас.
перший раз, коли ми їх побачили.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім каченят.
Бачиш? Чудово, правда, маленькі каченятка там?
А, голову так,
Ага, якась птичка така. І не качка. А що це таке? Юль, що це таке? Загуглили?
Оце ж вон баклан.
Дивись, мама.
Баклан?
Баклан.
Ух ти!
Мам, дивись. Усі вместе.
Баклан вухатий.
Вот это баклан вухатий.
Або баклан великий.
Бачки, интересно.
Там ове.
Авея.
Тут ове.
Ось.
Наверное, не надо.
Які маленькі каченятка тут.
Надо.
І чортові. І каченята. Хто тільки тут нема? Кого тільки тут нема?
Каченя сидять, їдять.
Маму качку отак з рук кормила.
Да, тут?
Да. Вона не боялась мене?
Оце оці?
Ні, не оцю, там другу якусь. Я отак це вона з рук.
О, дивіться, вон черепаха.
Мою боюсь.
А ось сюди диви, сидять під берегом.
Да, я бачу.
Угу.
Ось вон, диви, яка черепаха. Я думала, це найбільші, які тут будуть.
Ні.
Угу.
Мам, помниш, що таку бачили, коли в школу йшли?
Ну, да.
Всього доброго, всім добра і Божого благословіння на всі їхні справи.